Всім привіт! Починаю для вас нове відео. За один день, вчора взагалі не було снігу. У нас ось такі опади. Лізі дуже сподобалось, вона хоче ліпити сніговичка. Хочу в цьому відео вам показати ще такі невеликі покупки на Чорну п'ятницю в майстерні студії Cherry. Там є дуже багато різних свічок. Навіть як їх робити, ви можете подивитись Сандри на Інстаграм. Закину вам окремо ссылку внизу під відео. Бачите, як вона гарно мені все упакувала. Взагалі, може ці речі йти в коробочках. Я сама попросила пакет, тому що в мене вже була одна коробочка. Я вам в попередньому влозі показувала з вощиною, наборчик такий для того, щоб робити свічки з вощини. Зараз розпакую, покажу, що в мене тут. Ось так виглядає розпаковане моє замовлення. Тут такі дуже гарні наліпки. Замовила для Лізи ще один такий набір гіпсових фігурок для того, щоб ми на наступний рік мали їх розмальовувати. Зараз були по дуже гарній ціні на скидочках. І замовила декілька фігурок. Там прямо можна було набір взяти. Відкладу я на наступний рік, осінню буду мати що розмальовувати. На новорічний подарунок, на таємного Санту на роботу замовила ось таку фігурку гарбузика. Дуже мені подобається. Свічка йшла в подарунок з неймовірно гарним ароматом саме в виді таблетки. До ось такого будиночку. Подивіться, як він неймовірно гарно переливається. Там в Сандри є такі будиночки-світильники. В неї вони досить бюджетно коштують і дуже-дуже мило і гарно виглядають. Також коробочку до подарунку поставлю ось таку свічку у виді сердечка. Ви могли десь бачити в інтернеті, як вони гарно горять. Ось таке красиве замовлення у мене було. Кому цікаві такі вироби, можете перейти внизу на посилці в інстаграм-магазинчик. На фоні у мене робить осушувач повітря, тому що в нас зараз дуже вологе повітря в зв'язку з багатьма дощами і снігом. А вам хочу показати, я замовила подрузі подарунок. Неймовірно красива дошечка. Наш український виробник. В інстаграмі можна замовити. Є дуже багато новорічних, осінніх дизайнів. Це мені дуже сподобалось, мені здається, вона така на весь рік підійде. Я цей візерунок побачила і зразу захотілося. Подивіться, яка краса. Якщо цікаво, пишіть, я скину внизу посилання теж на інстаграм, де замовляла. Ось Бачите, це дерево із таким малюнком. Ну, у самому магазинчику казали, що на ній можна все різати і вона не буде псуватися. Ну, потім спитаємо власницю, чи вона пробувала щось робити, чи залишить просто для декору і сервірування столу. Як вам, напишіть. Вечір ми з Лізою вирішили зробити булочки, подивилась якийсь оригінальний спосіб, як їх закручувати. Взяла ось таке тісто в АТБ, також там взяла ось такий полуничний джем, розморозила вже тісто і будемо формувати вироби і давати їм трошки підкиснути. Ось, з Лізкою робимо таку форму. Зараз підкисне, спечемо, покажемо вам експеримент, що вийшло.
Трошки підросли, зараз буду змазувати яйцем і ставити на 15 хвилин випікатися.
Ось такі булочки вийшли, змазала яйцем, тому вийшли такі рум'яні, непогана форма, але буду ще з нею експериментувати. Рекомендую з тістом готовим дуже швидко, смачно, по-домашньому.
Сьогодні у нас було свято, у моєї мами день народження, тата відпустили зі служби на один день. І ми так трошечки <laughs> святкували. Бачите, Ліза дуже задоволена, вернувся хоч трошки дідусь. У нас було маленьке свято.
Вчора вам знімала шматочок, тата відпустили на один день, а мама зараз за кордоном, але в неї було день народження, ми будемо ще раз святкувати. Я дуже надію, що мого тата ще відпустять на декілька днів відпустку, щоб ми зібралися всі разом. Він приніс купу смаколиків, у нас був приємний вечір, <laughs> приніс мені і Лізі солодкі подаруночки, я в шорсах знімала. Дуже приємно, коли батьки навіть в дорослому віці тобі дарять солодкі подарунки. Це не виростаємо ми із саме таких приємностей. Дуже гарно провели час. А ще прийшло замовлення теплого коврика в Лізину кімнату. У нас там нема теплої підлоги, а вона дуже любить гратись саме на підлозі. Плюс ми багато працюємо вдома за комп'ютерами. Також під ноги розглядаємо варіант маленького коврика з підігрівом. Зараз вам покажу. Хочу вам показати ще одну нашу знахідку для дому. Це коврик з підігрівом від електрики. Ми ще лише взяли, не знаю, скільки прослужить. Український виробник, але на деталях, по-моєму, з Кореї. Це не точно.
Взяли такий більшенький, тому що у нас нема підігріву підлоги. Робити новий ремонт, щоб зробити підігрів підлоги, ми, звичайно, не будемо. Але в Лізи в кімнаті холодно, вона простуджується, а любить дуже гратися саме на підлозі іграшками. Тому їй взяли такий коврик. Також будемо замовляти такий невеликий, саме там, де ти працюєш за комп'ютером, для ніг. Дуже приємне тепло. Єдине, що подивимося, як буде, як в користуванні, як довго прослужить, це вам розкажу з часом. Але якщо у вас нема теплої підлоги, а потрібно, наприклад, дитячу підігріти, там є різні розміри під замовлення, дуже хороший варіант. Якщо буде цікаво, пишіть, з часом буду розказувати, як він нам служить.
Ще взяли спробувати на Чорну п'ятницю ось такий набір для чищення гаджетів. Приходить в такій коробочці, компактний. Ще не пробували. Протестуємо, вам скажемо. Тут витягується така м'ягесенька щіточка. І тут самі засоби для чищення, ніби цією губкою теж можна. Ось так виглядає наповнення. Спробуємо щось почистити і розкажу вам, як нам.
Ще в сьогоднішньому влозі хочу вам показати невеликі покупки для Лізи з Епіцентру. Ми там її час від часу беремо в речі, вони достатньо якісні, особливо якщо взяти, що ми носимо один сезон, то взагалі вау. Взяли ось такого бренду курточку, вона була по акції, у нас зараз 116 розмір, в Інтерспорті. Ось тут є про неї дані. Нам дуже сподобалось, як вона виглядала, така з рожевими вкладками. Лізі дуже подобаються ці тваринки, це не перша куртка цієї лінії. Тут такий бомбончик. Я розумію, що він, можливо, буде бруднитися, але він, по-моєму, тут на застьопці його можна зняти, якщо він уже не буде нам подобатися. Лізі дуже сподобалось, дуже гарно на ній виглядає, ми вже приміряли. І також щось за 750 гривень взяли ось такі чобітки. Дуже класно внизу резина, вони такі супер тепленькі, зручно одягаються. Тепер у нас дуже багато слякоті, сніг, слякоть – це те, що потрібно. Ось такі обновочки ми часто беремо в Епіцентрі для Лізи одяг і для себе курточка. Передивіться, там є, особливо по акціям за непогані ціни, дуже гарні речі. На цьому буду з вами прощатись. Всім дякую, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!